Астрологічний гороскоп для тельців на грудень місяць з першого по одинадцяте грудня. Початок місяця може ознаменуватись несподіваними фінансовими успіхами і новими можливостями. Допоможе зміна образу життя та, можливо, ви захочете змінити свій стиль, зробити стрижку або тату чи інше. Цей час підходить для інвестицій або початку нових проєктів. Гармонійне та конструктивне спілкування на роботі, але отриману інформацію та пропозиції потрібно ретельно перевіряти. Підписання договорів краще перенести на більш вдалий час, краще уникати ризиків. Можливі приємні події в родинному колі. З одинадцятого по двадцять перше грудня. Вам важливо властив надмірний оптимізм, не завадить бережність у прийнятті фінансових рішень, стабільність у родинних взаєминах. Можуть виникнути побутові питання. Зверніть увагу на домашні пристрої, зв'язані з водою та вогнем. Не нехтуйте своєю безпекою. Особлива увага на такі дати, як шістнадцяте-вісімнадцяте грудня. Варто зменшити фізичну активність і дотримуватись правил безпеки. Бажано не знаходитись у багатолюдних місцях. З двадцять другого по тридцять перше грудня. Час переговорів та укладення угод. Для успішності потрібно проявити терплячість, уміння тримати удар та правильно сприймати критику, використовуючи логіку та детальний аналіз. Ви гостро будете відчувати необхідність трансформації, намагайтесь сприймати нове як необхідний розвиток, адаптуйтесь до нових реалій та проявляйте гнучкість. Можлива чутливість до слів близьких, краще обговорити питання мирним шляхом. Збільшення ймовірності конфліктів, варто уникати агресії. Рунічний гороскоп для тельців на грудень з першого по одинадцяте грудня. Руна Гебо. Подарунок. Час для зміцнення родинних зв'язків, любові. Можливі взаємовигідні угоди, рекомендується працювати над партнерством. З одинадцятого по двадцять перше грудня руна Тейваз. Це руна воїна, емоційна стійкість у сімейних питаннях, можливі складні ситуації, але доведеться відстоювати власну думку. Руна підтримує наполегливість і рішучість, але слід обачно йти до мети. Важливо уникати зайвої активності, адже руна Тейваз символізує також потенційні трудності. З двадцять другого по тридцять перше грудня руна Беркана, новий початок. Сім'я, час розпочати новий етап у взаєминах. Бізнес – гарний час для ініціації нових проєктів. Руна сприяє оновленню та процвітанню. Травматизм символізує відновлення, тому цей період варто присвятити самозціленню і профілактиці.
Прогноз здоров'я. З першого по одинадцяте грудня стабільне здоров'я, але, зважаючи на вплив Сатурна, краще уникати фізичних перенапруг. З одинадцятого по двадцять перше грудня уникайте переїдання або перевтоми. Вразливими можуть бути шлунок і дихальні шляхи. З двадцять другого по тридцять перше грудня висока ймовірність стресу і втрати енергії. Рекомендується розслаблення і відпочинок, можливі вправи для релаксації. Прогноз снів. З першого по одинадцяте грудня сни можуть мати позитивні емоційне забарвлення, що відображатиме гармонію та баланс. З одинадцятого по двадцять перше грудня можливі символічні сни з повідомленнями про майбутні події. Корисно записувати сни, щоб краще розуміти їх значення. З двадцять другого по тридцять перше грудня можливі сни, що нагадують про невирішені питання. Це гарний час для саморефлексії та усвідомлення прихованих страхів чи тривог.